Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення. Це вже моє друге замовлення по діючому каталогу від компанії Оріфлейм. Замовлення невеличке, але все ж таки дещо є. Дещо клієнтське і дещо взяла для себе. І зараз вам покажу. Насамперед, що взяла, це ось такий от обруч для волосся. Я вже давненько на нього дивилася, але все чекала, чекала, думаю, буду зберігати ще одне замовлення, тоді збережу. І тут побачила, що ці обручі вже світилися, кількість обмежена. І я швиденько його додала в корзину і взяла для себе два штуки. Цей запакований, і зараз вам покажу. Один я вже розпакувала, ось такий от вигляд він має. Взяла в користування, дуже мені сподобався, м'якенький. Я такими штучками користуюся і в ванній кімнаті, і при нанесенні кремів. Тому рада, що я його взяла, поки він ще був в наявності. Але мені здається, що вони були пропали, ці обручі, і потім знову з'явилися. Зараз я вже не дивилася, тому вам не скажу. Дивіться, якщо зацікавив, то дивіться, можливо, вже є знову в наявності. І побачила сьогодні такі обручі в Аврорі. Подивіться, він дуже схожий, але трішки менший за цей рожевий від Оріфлейм. І мені здається, що тут от трішки така м'якіша тканина. Тут більш така твердіша, але я вирішила спробувати. Ціна його була сімдесят гривень, здається, тому взяла ще такий голубенький. Далі що взяла? Взяла ось такий от гель для інтимної гігієни, особисто для себе. Ви вже всі бачили, що компанія оновлює лінієчку Фемінель. Мені подобаються усі гелі, окрім ліміточки, там була така ліміточка кілька каталогів назад в рожевому кольорі, вона мені взагалі не сподобав, не сподобалась. А жовтенький, саме жовтий, він є моїм улюбленим. Заявлений він з гіалуроновою кислотою і з екстрактом персика. Вирішила спробувати ще в оновленому флаконі. Хоча флакончики мені подобаються набагато більше, ніж були попередні. Так, і один гель для інтимної гігієни з екстрактом бавовни, ось такий от фіолетового кольору, замовила у мене клієнточка. Також з клієнтського замовлення було у мене ось таких от дві фемінель, е, активельки, два кулькових дезодоранти, антиперспіранти. У мене клієнти часто їх замовляють. І найчастіше всього беруть саме ось ці е, з сіренькою кришечкою. Тому замовили два штучки.
Далі, що придбала, це ось таку от сироватку антивікову, лінієчка Optimals. У мене є зволожувальна, я користуюся нею, але більше вона мені подобається саме влітку, я літом нею користуюся. І вирішила спробувати ще ось таку от антивікову. Взагалі в цій лінієчці Optimals представлені три сироватки. Ще одна є проти пігментації, але мені особисто проти пігментації не потрібна, тому що не маю таких проблем на шкірі. А цю вирішила спробувати. І останнє, що взяла, це ось такий от камінчик для п'яточок. Вирішила не купувати в магазині, а додати в замовлення і придбати в компанії Оріфлейм. Одразу беру в користування, вже його вийняла з упаковочки. І замість плати за доставку я взяла ось такий от гель для інтимної гігієни в рефілі. Взагалі я хотіла інший продукт замість плати за доставку, але коли я оформляла замовлення, то його не стало, розібрали. Хотіла замовити чоловічу водичку Джордані. Вона була по гарній ціні, і я думала, що візьму її замість плати за доставку, але водички не було, тому я взяла інтим-гель. Ось таке от, друзі, було моє замовлення невеличке. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.